Так, відбулася у нас трошки замінка. Відносно ми зупинилися на простих бетонних пам'ятниках. Виготовляємо власними силами, з вібрацією, з арміруванням, з просушкою. Ось, ось такого, ось такого плану. Є ось такий з ромбами, є ось такий трошки вищий. Є ось такого плану на отмостці, на фундаменті. Цей самий е, найбільш підходящий варіант, який замовляють. Тут пасинки під низом, сітка, арматура, тобто металокераміка, портрет є чорно-білий і табличка. Тобто все це робиться нашими руками. Зараз же люди стараються робити пам'ятники під плитку, масово під плитку. Покостовка, обліцовка. Самий найбільший оптимальний варіант — це покостовка, але цільна покостовка, без кусочків, так як люди привикли робити кусочками, бо воно так дешевше, шістдесят двадцять на троєчку або шістдесят тридцять на троєчку, обліцовують боки. Воно з часом починає відставати, але це не наш варіант. Ми робимо цельним. Тобто сто вісімдесят на двадцять тройка, обліцовуємо боки і зверху ставимо накривну не з кусочків, з чотирьох частин, а цільну два на метр готову плиту. Тройка, готова плита. Вона накривається глухо, можна всередині вирізати технологічний отвір, можна поставити там е- камінчики, ну, щебінь, кольоровий мрамор. От колись ми робили таким чином. З кусочки. Один кусочок, другий кусочок, третій кусочок, четвертий кусочок. Метр двадцять на тридцять, сто п'ять на сорок. І так само тут сто п'ять на сорок. Тройка. Ця вся плитка верхня. Зараз ми таке не робимо. Зараз ми кладемо глуху плиту і вирізаємо серцевину. Хтось хоче карандаші. Але ці карандаші, вони тут вже недоцільні. Можна зробити листочок, можна робити овал, можна зробити еліпс. Тобто можна вирізати будь-що. Фаски поліровані в круг. Можна зробити овальну фаску, можна зробити технічно, заполірувати там під сорок п'ять, нуль п'ять. Тобто, якщо людина, наприклад, хоче зробити так, такого плану, можна зробити з кусочків. Такий план буде дешевший. Якщо хоче людина зробити надійно, щоб швів не було, тобто це глуха плита йде повністю, глуха плита краном, маніпулятором ставимо глуху плиту, зверху шви затираємо знизу, мається на увазі під цією плитою, по боках. І цей варіант буде найоптимальніший, найкращий, найміцніший.
Другий варіант, якщо людина, от, наприклад, людина просто хоче простий пам'ятничок, квадратний, метровий, сто на п'ятдесят. сто на п'ятдесят. Тут вже погано видно, тут є розміри цього пам'ятничка. Якщо хтось хоче, зупиніть, приблизьте, будете бачити. Справа ось в чому. Це найбюджетніший, найсоціальніший, це простий пам'ятник, він простий в виготовленні. Тобто тут немає ніяких складностей. Це проста заготовка квадратна, прямокутна. Якщо, наприклад, людина е, хоче зробити е, трошки більше і зробити хвильку, зробити хвильку з хрестом, та якось, наприклад, тут зображено. Ось ми колись робили такий пам'ятник. Бачите, хвилька із хрестом. Теж з кусочків складається на отмостці. Знизу отмостка два на метр. Тут з кусочків. Зараз ми відійшли від цього. Мені е, ну, надійніше поставити глуху велику плиту зверху на цю основу. І воно буде виглядати суперово. Швів не буде, стиків ніде не буде, буде рівненька, гарна, акуратна плита. Ось даний варіант. Ось бачите, тут вже під бруківку тридцять на тридцять. Зараз ми від цього плану відходимо тридцять на тридцять, бетонна плитка. Зараз ставимо дві плити двісті тридцять на шістдесят п'ять. І робиться під фальш-бруківку, там є любі узори. Ну, чітко виглядає. Тут теж, до речі, тут теж з кусочки. Ну, ми теж відходимо від цього вже. Ці кусочки мені вже самому е, не хочеться їх виставляти, підстукувати. Справа ось в чому. Ось ці кусочки, як правило, можуть бути на разнобой. Ця може мати три сантиметри. Толщина тройка, а ця може мати два і п'ять, два і шість, або навпаки три і два. Тобто, якби його різали з однакового матеріалу, то було б супер. А його ріжуть ця, от, наприклад, сорок ширина, а ця тридцять. Тобто е- ця плиточка може бути по толщині врізана трошки вужче, трошки ширше. Якби вона різалася вся однаково, тройка, то було б супер. А так клинчиками підганяй, виставляй, підстукуй. Ну, коротше, це можна зробити і це робиться, бо виходу нема ситуації, треба якось виходити. До речі, вихід завжди є з будь-якої ситуації. Ось, наприклад, такого плану. Теж простий подвійний пам'ятник, арка вертикальна сто двадцять на шістдесят, шістдесят сантиметрів ширина, щоб влізлося два портрети. Ну і сто двадцять на сто двадцять, чотири карандаші, шістдесят шістдесят, ширина цих цвітників, фундамент два на два. Там пасинки, все як має бути.
Тобто пам'ятники за пам'ятники можна робити. Зараз е, пішла графіка. Є дзеркала, є орнаменти, є по боках лінії, уголочки, ну всякі. Зараз такі є фокуси, що супер. Вони і подобаються, я в якомусь відео виложу графіку. Вони в ноуті всі висять. Тобто, якщо людина хоче якийсь дорогий пам'ятник, там в районі п'ятдесяти, сорока, шістдесяти, ну це для когось це дорого, для когось це недорого. Пам'ятник, от, наприклад, ручні роботи, рози по боках. Рози по боках. Зараз вже легше нам працювати, зараз вже є фрезерний стан-, фрезерний станочок, і це вже не даєш заробляти в Коростишеві, там хто де бере, чи в Ровно, чи в Житомирі. Це вже справа кожного. Хто де знаходить краще, дешевше, той туди їде за матеріалом. Тобто, якщо комусь е, імпонує отакого зразка сто двадцять на шістдесят рози в хресті, то ну, це суперовий варіант. Колись він був дуже стильний, але зараз він вже трошки відходить. Колись я починав, тяжко було, але все приходить з часом.